Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Футбольний прогноз, футбольний жіночий прогноз. Квалі-раунд. Кваліфікаційний відбір на Євро-2025. Чемпіонат Європи серед жіночих збірних європейських. Вмощуємося зручніше. Не забуваємо підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS, вподобайки, коменти, репости робіть. Це дуже важливо. Буду нагадувати дуже часто, тому що це дійсно дуже-придуже важливо, друзі. Дякую вам наперед за ваші знаки-відзнаки. Вибачайте за таку тавтологію. Отже, 25-го відбулися перші матчі на виїзді. Тобто на виїзді для нашої жіночої футбольної збірної в кваліфікаційних відборах на Євро-2025, а також наших суперниць по фіналу кваліфікації. Так, це збірні Греції, Бельгії. У першому матчі у Греції, в Афінах, гречанки не змогли відкрити рахунок, так само і бельгійки. Матч перший в тому протистоянні Греція-Бельгія закінчився з рахунком 0-0. В нашій зустрічі в Стамбулі, як я і давав прогноз на той матч п'ятничний, наші дівчата грали в гостях в Турції з місцевою національною жіночою футбольною збірною. Наші відкрили рахунок дівчата, але не утримали переможний рахунок, і матч закінчився з рахунком 1-1. Турчанки все ж таки вишкребли нічю. У тій зустрічі мій прогноз був: Україна не програє і тотал більше 1,5. Якраз таки в саму-саму притирочку мій прогноз зайшов. Тепер, як я і казав в тому відео на перший матч в Турції, що матч-відповідь не може бути проведений на території України, тому що відбувається війна досі, не залишає в спокої нас фашистська Росія.
І тому ми мусимо проводити матчі, домашні матчі наших збірних, в тому числі і жіночої збірної, на нейтральних полях. Для цієї зустрічі відповідної з Турцією, з Туреччиною, прошу вибачення за мій суржик, ми будемо проводити, точніше, наші дівчата проведуть на стадіоні Зімбру, Кишинеу, Молдова. Це стадіон футбольного клубу Зімбру і національної збірної Молдови. Так, на цьому стадіоні і основна чоловіча навіть збірна Молдови проводить свої матчі. Дуже сучасний, затишний, зручний стадіон. Я вважаю, що наших вболівальників і вболівальниць буде чимало на цьому матчі. Ну, набагато більше, я думаю, чим було там в Туреччині, зрозуміло. Там пару сотень всього вболівальників було, і майже всі вони були турецькі вболівальники. Тому не дуже така активна підтримка безпосередньо на стадіоні була у наших дівчат. Отже, як я і сказав, що я не сумніваюсь, що наші дівчата вийдуть у фінал кваліфікації, а вже в фіналі ми зустрічаємося з переможецями пари Бельгія-Греція. Нагадую ще раз, перший матч у них там закінчився в Афінах, Греція, Бельгія 0-0. А зараз в Брюсселі буде бельгійська жіноча збірна приймати гречанок. І тут я навіть і сумніву не маю, бельгійки виграють. Тому що бельгійська жіноча збірна набагато краща, набагато сильніша, ніж гречанки. Отже, нам потрібно вже наперед, переграваючи турчанок, готуватися до фінального кваліфікаційного двобою проти бельгійок. Це, я вважаю, вже ось тут треба тримати.
Але спочатку треба пройти жіночу збірну Туреччини в Кишинеу на стадіоні Зімбру. Я вважаю, нас жде впевнена перемога, але тільки з однієї умови. Якщо наші дівчата знову після забитого голу чи декілька голів не розслабляться знову і не дозволять суперницям забити у відповідь, так як це сталося у першому матчі. Але там були рідні стіни ще за турчанок грали і вболівали, тому в Стамбулі нашим дівчаткам було грати важче, ніж буде грати ось тут на стадіоні Зімбру, я вважаю. І тому я хочу сказати, дуже важливо провести цей матч із акумулювавши сили до наступного, до фінального протибою проти бельгійок. Я так вважаю, що проти бельгійок. І показати результат одночасно. Це буде важко зробити, я знаю. Але це зробити треба нашим дівчатам. І я вірю, що у них все вийде. А що стосується мого прогнозу особисто, я вважаю, що наші дівчата виграють не супер там мега результативно, а дуже акуратно і я би використав такий термін дуже економно і акуратно. Дуже-дуже. Тобто, або 1-0, або 2-0. І звідси з'явився і параметр на мій варіант прогнозу. Перемога українок 29-го у вівторок, 29 жовтня о 18:00 за київським часом. Не забудьте. Перемога жіночої збірної України з футболу, і при цьому загальний тотал буде менше 3,5, менше 3,5. Коефіцієнт 1,9.
Так. Це мій прогноз на матч відповідь українська жіноча збірна проти турецької жіночої збірної. А матч, який вирішить долю суперниць наших дівчат, Бельгія-Греція, відбудеться вже на 3 години пізніше, після нашого матчу, у 21:00 за київським часом. Бельгія-Греція. Тут я би взяв фору на бельгійок мінус 1 рівно. 1,69 коефіцієнт. Друзі, я бажаю, щоб в перегляді ось цього матчу Україна жінки, Туреччина жінки, ми з вами при перегляді цієї міжнародній кваліфікаційній ігри получили максимум задоволення. І щоб наші дівчата нас порадували. Оце саме найголовніше, що я бажаю на цей матч. Ось таку я установку даю на цей дуже важливий матч. 29 жовтня у вівторок о 18:00. Нагадую на всяк випадок ще раз. Не забувайте. Так само, як не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS, вподобайки, коменти, репости. Це дуже важливо. І це, до речі, на фарт. Фартово пройшов прошлий, прошу вибачення опять за суржик, минулий мій прогноз пройшов на ура завдяки вашій активності. Знаєте, що я помітив, друзі? Коли під моїм відеопрогнозом дуже непогана ваша активність, перегляди, вподобайки, коменти ви пишете під відео, тоді прогнози залітають на ура. Давайте провіримо. Ось під цим відео, якщо буде достатньо багато ваших вподобайок і написаних коментарів, а також показник перегляди перед Буквально під самим ось цим відео. Тут ви також зможете контролювати статистику цього відеопрогнозу. Дивіться, ось прямо тут буде показувати лічильник, скільки переглядів набрало ось це відео. Якщо це відео набере 500 і більше переглядів, мій прогноз перемога жіночої національної футбольної збірної і тотал менше 3,5 залітає на ура. Обіцяю. Давайте перевіримо. Від вас максимально активність і підтримка, а від мене реальний прогноз. Домовились? Домовились. Друзі, і я хочу пояснити ще один такий момент, бо дуже багато запитань на таку дуже чуйну, вразливу таку тему. Чому я в такий важкий час займаюся ось такою єрундою? Це поодинокі запитання, але вони є. Я хочу пояснити. У ці, як ви кажете, правильно кажете, у ці нелегкі часи для нашого народу, для нашої країни, я намагаюсь якось підтримати, бодай будь-якою копійкою, підтримати наші Збройні сили, наших рятувальників, наших медиків і приймаю активну участь у цьому напрямку. Також я вважаю, що психологічна сторона ось цієї підтримки також важлива. І треба мати якусь віддушину. Хтось її знаходить в музиці, в різних захопленнях, хобі там, які приносять, звісно, не тільки задоволення, а і прибуток. Я вважаю, що наше з вами заняття спортивним прогнозуванням – це така сама віддушина, як і музика, заняття на дачі, в саду, на городі. Я займаюсь вирощуванням сільгоспродукції і дуже багато, левову частину її відправляю на фронт.
А також я вважаю, що нам в ці нелегкі часи треба відволікатись. І ось тому я веду свій відеоблог тут на YouTube, присвячений спортивним прогнозам. Друзі, я розраховую на вашу підтримку і на ваше розуміння. Дякую наперед. І в ці нелегкі часи, ви правильно кажете, я хочу побажати всім нам скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава українському багатостраждальному народові і героям нашим слава! Хай ваші улюблені команди і спортсмени частіше вас радують своїми результатами, звитягами і досягненнями. До зустрічі! Всім вдачі!